Я думаю, що саме мій кронштейн візьме і полетить на голову москалю.
12-річний Матвій Морозько майже 3 місяці друкує на своєму 3D-принтері кронштейни для дронів.
Зараз я буду виготовляти кронштейн для дронів. Потрібно вибрати модель, в мене вона вибрана і принтер на паузі. Я їх так складую сюди. Можна і цей покласти. Розсовую їх трішки.
Скільки ти вже таких виготовив?
Ну, я виготовив 50 штук, відправив уже, а тут я щось не знаю скільки, не рахував. Буду підраховувати тоді, коли буду брати в друк партію. Буде чистити своє сопло об металеву.
Матвій говорить, для виготовлення однієї деталі потрібно 50 хвилин. В день хлопець друкує 8-12 кронштейнів.
Кронштейни – це тримач для сталевих шершнів. Сюди кріпиться воно до дрона, а сюди кріпиться сам снаряд, воно таке заокруглене. І як воно скидується, то й кронштейн тут, наприклад, це снаряд, і воно летить і разом із снарядом.
Хлопець каже, що вчився друкувати кронштейни по навчальному відео.
Від восьмерки до 11. Я побачив відео на Ютубі від користувача Кубастік 3D. Він там розказував, як бути корисним із 3D-принтером для армії. Я вирішив попросити в своїх батьків 3D-принтер і друкувати для армії. У мене є сайт, на якому я беру замовлення і самі моделі для друку. У мене є куратор, який перевіряє якість кронштейнів.
Матвій розповідає, що батьки підтримали його бажання допомагати військовим та придбали принтер.
Мій улюблений предмет – це природознавство 3D-принтера і змінювати швидкість.
Мотивує хлопця виготовляти кронштейни батько, який з початку повномасштабного вторгнення на війні, каже Матвій.
Мій тато на даний момент військовий лікар, він рятує життя нашим хлопцям. Пластик мені замовляє тато, а ще в мене недавно було день народження 5 липня, і ми збирали на пластик. Ми назбирали 32 тисячі. Всім дякую, хто нам допоміг. Тато вже замовив 25 кілограмів пластику, і я буду друкувати на своєму 3D-принтері.
Основний меседж – це те, що навіть дитина такого віку може долучитися до того, щоб допомагати армії.
Матвій говорить, що мріє відкрити свою друкарню 3D.
Виготовити, із графіком підключення світла. Якщо б мав би такий величезний 3D-принтер, я б хотів би друкувати протези. Якщо це буде такий ще принтер, що може друкувати сталлю або металом. Протези на руки, на ноги.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Я не знаю, якщо